Анатолій Ляховой, житель Киїнки, приїхав, щоб отримати контейнери для сміття.
Оголошення було, щоб прийти баки взяти. Я ще не знаю, як ними користуватись. Чи вони будуть біля двору стояти, чи, я думаю, розкажуть, проінструктують, як це буде. Це хороший крок до підвищення культури і я думаю, що це також на екологію позитивно вплине.
За словами голови сільради Андрія Головача, контейнери для сміття громада отримала від міжнародної організації проон.
Отримали сміттєвози, три трактори і шість тисяч сміттєвих баків по сто двадцять літрів, це три тисячі чорного кольору, змішані відходи синього кольору, це ресурсозамінні відходи, і сто баків кубові, які будемо розподіляти між нашими організаціями, які на нашій території працюють, а також в деяких місцях визначених.
Контейнери для сміття передадуть всім жителям громади.
Ми роздамо по два баки на кожне домогосподарство. Один для змішаних відходів, це те, що буде викидатися на свалку, і те, що буде сортуватися, це пластикові пляшки, баночки різні металеві, папір, ну а потім це все пересортується і буде здаватись на вторинну переробку.
В сусідньому селі Гущин сміттєзбиральна машина не проїде, тому що вузькі вулиці. На початку населеного пункту облаштують спеціальне огороджене місце, де будуть кубові баки для сміття, розповідає Андрій Головач.
Машина буде доїжджати і потім забирати його звідти. І по населеним пунктам теж є по Трисядській Слободі, по Киїнці, по Шестовиці, по Живинці є теж такі болючі моменти, де за вузькі вулиці автомобілі великі вони не проїдуть, відповідно, теж будуть встановлені баки кубові.
За словами Головача, до кінця року сміття вивозитиме ФОП Нікітенко, а з наступного – ка пе «Киїнське».
Ми будемо запускати, щоб цю послугу надавало наше комунальне підприємство, щоб була більша кількість працівників, відповідно, коли люди офіційно працюють, платять податок в нашу громаду, відповідно, збільшується надходження в бюджет, і за ці кошти ми можемо вже щось далі чи ремонтувати, чи, чи щось робити.
За словами Андрія Головача, відсортоване сміття комунальники відправлятимуть на переробне підприємство у Чернігові.
В місті Чернігові у нас є локації, комунальне підприємство вже заключило договори. Єдине, що да, там необхідний об'єм, не просто там якийсь куб чи ще щось, а чим більше об'єм, тим простіше його здати на утилізацію.
Аня Крилова, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.